Hello, hello! Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Сьогодні у нас чергова практика. Сьогодні будемо вчитися, як користуватися простим минулим часом. Нагадаю, до речі, що простий минулий час використовується тоді, коли ми говоримо про щось, що вже пройшло, минуло, його нема. Ми тільки згадуємо про те, що було. Це може бути те, що відбувалося з нами, що відбувалося з іншими, це може бути історія, але детально про те, як використовувати, коли використовувати, коли вживається, яка форма, я би порадив вам подивитися відео, яке у нас є на цьому каналі Past Simple, у якому, ну, все розписано для того, щоб ви розуміли граматичну сторону цього часового відмінку. Сьогодні ж у нас практика, як використовувати Past Simple tense, простий минулий час. Одне вас прошу, не забудьте підписатися на цей канал, якщо ви ще не підписалися, поширюйте його у своїх групах. Це дозволить багатьом іншим людям побачити цей канал і навчитися англійської разом з нами. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі і вивчайте англійську разом зі мною. Звичайно, що на протязі розгляду сьогоднішнього практичного тексту я вам нагадаю, як використовується простий минулий час, тобто як формується, що потрібно знати, основні моменти. Давайте уявимо собі, що вам потрібно розповісти про себе, про своє минуле, або, можливо, про минуле когось іншого, чи про якісь події у минулому, якісь історичні факти з минулого згадати. Все це буде використовуватися простий минулий час. Важливо пам'ятати, що будь-який часовий відмінок має ці три форми, на які ми зараз будемо звертати увагу. Це affirmative, стверджувальну форму, стверджувальні речення, де ми просто розповідаємо, інколи їх ще називають розповідними реченнями. Друга negative, ну це не негативна, це заперечувальна форма, заперечувальні речення. Тоді, коли ми кажемо "ні, я не їв". Пам'ятаєте козу дерезу? Я не їла, я не пила. Ну і третя форма — це питальна форма або interrogative чи question. Сьогодні ми попрактикуємося всі три форми. Ну і давайте перейдемо вже до справжньої практики. We, потім треба використати слово go, to the beach last weekend. Ми на пляж минулими вихідними. He study, he, потім дієслово study поставити у простий минулий час. For the exam all night. Він на екзамен цілу ніч.
She – вона, paint треба поставити в простий минулий час, her room yesterday – її кімнату вчора. They – вони, watch потрібно поставити в простий минулий час, a movie at the cinema last night. Вони – фільм в кінотеатрі минулого вечора. I – я, clean треба поставити в минулий час. My room this morning – мою кімнату цього ранку. А зараз спробуйте поставити дієслова у простий минулий час, що у вас вийде, і перевірте себе зразу. We went. Ми не використовуємо go. Go – це неправильне дієслово, тому ми дивимося у другу колонку неправильних дієслів. І коли ми хочемо сказати, що ми ходили на пляж минулими вихідними, то ми не можемо поставити we go. Ми мусимо казати we went to the beach last weekend. He studied for the exam all night. Ми не використовуємо study. Study – правильне дієслово, тому ми в кінці дописуємо ed. Тільки y міняється в цьому випадку на I на письмі. He studied for the exam all night. She painted her room yesterday. Дієслово to paint – правильне дієслово, тому ми просто дописуємо в кінці ed для того, щоб сказати, що вона красила свою кімнату вчора. They watched. Watch – правильне дієслово, тому ми додаємо в кінці тільки ed. They watched a movie at the cinema last night. Вони дивилися фільм в кінотеатрі минулої ночі або минулого вечора. I cleaned my room this morning. Clean – чистити, to clean – правильне дієслово, тому ми додаємо ed для того, щоб сформувати простий минулий час. А зараз давайте спробуємо зробити заперечувальне речення. В колонці зліва ви бачите стверджувальне речення. Їх треба переробити так, щоб воно стало заперечувальне. Нагадаю, що для того, щоб зробити заперечення, сказати not у простому минулому часі, ми використовуємо допоміжне дієслово did. She danced at the party last night. Вона танцювала на вечірці минулої ночі. She visited our grandparents last week. Вона відвідала наших дідуся з бабусею минулого тижня. He played tennis with his friends yesterday. Він грав теніс зі своїми друзями вчора. They watched a football game on TV last weekend. Вони дивилися футбол по телевізору минулого вікенду або минулими вихідними. I ate breakfast at home this morning. Я їв сніданок вдома цього ранку. Слова danced, visited, played, watched, ate вже для нас тут стоять у простому минулому часі. Тому нам буде легко перетворити стверджувальне речення на заперечувальне. А зараз самі спробуйте з цих стверджувальних речень зробити заперечувальне речення. У вас вийшло саме так? She didn't dance at the party last night. Didn't – це скорочення від did not. She didn't dance at the party last night. We didn't visit our grandparents last week.
He didn't play tennis with his friends yesterday. They didn't watch a football game on TV last weekend. I didn't eat breakfast at home this morning. Подивіться, чи ви так пробували скласти заперечувальне речення. Хотів би звернути вашу увагу на виділені тут дієслова. Зверніть увагу на те, що у стверджувальному реченні ми додаємо закінчення ed до дієслова, якщо це правильне дієслово, або дивимося другу колонку, якщо це неправильне дієслово. Це тільки у стверджувальному. У заперечувальному нам уже не потрібно ed, нам уже не потрібна друга колонка, тому що у заперечувальному реченні простого минулого часу на минулість речення вказує did, допоміжне дієслово. Тому ви бачите у колонці справа she didn't dance. Ми не написали she didn't danced. Ми не написали we didn't visited. We didn't visit, тому що ed у заперечувальному вже не потрібно. Так само, як і в останньому реченні I didn't eat breakfast at home this morning. Eat – неправильне дієслово, тому у першій колонці зліва у нас простий минулий час був ate. I ate breakfast at home, але у заперечувальному нам уже не потрібно переставляти його у минулий час, тому що в нас там є did. I did not eat breakfast at home this morning. Ще раз нагадую, щось тільки одне у реченні вказує на минулість. Якщо там є did, оскільки речення заперечувальне, то саме дієслово у минулий час уже ставити не потрібно. Ну, в принципі, такі самі правила стосуються до interrogative або question, до речень, в яких ми задаємо питання. Дивіться, в нас тут у колонці зліва стоять речення, де дієслова так само вже використані в простому минулому часі. Із цих речень нам потрібно зробити питальні речення. They went to the park yesterday. Вони ходили в парк вчора. She finished her work on time last week. Вона закінчила вчасно свою роботу минулого тижня. He traveled to Europe last summer. Він подорожував до Європи минулого літа. We ate sushi for dinner last night. Ми їли суші на вечерю минулого вечора. You studied English in college. Ти вивчав англійську в коледжі. Ну або, можливо, вивчала. Або також, можливо, вивчали. Ви вивчали англійську в коледжі. Спробуйте зараз з кожного з цих речень зробити питальне речення. Did they go to the park yesterday? Did she finish her work on time last week? Did he travel to Europe last summer? Did we eat sushi for dinner last night? Did you study English in college?
Як бачите, тут використовується те саме правило, що і у заперечувальних реченнях. Ми використовуємо вже did слово у питальному реченні. Did they go to the park yesterday? Тому дієслово go нам не потрібно ставити вже в минулий час. Не потрібно писати did they went або говорити did they went. Did they go? Тобто базове дієслово словника. Did she finish? Ми не питаємо did she finished. Did she finish her work on time last week? Ну і так далі. І ось у такий же спосіб ви можете самі спокійно розповідати про все, що відбувалося з вами в минулому. Наприклад, вчорашній день або сьогоднішній день. I got up at 6 a.m. Got up. Got – це минулий час від дієслова get. Get up – вставати. Я не сказав I get up at 6 a.m., тому що я розповідаю, що було I got up at 6 p.m. I washed my face. Я вмив своє лице. Wash – правильне дієслово, тому я в кінці добавив тільки ed. I washed my face. I said my prayer. Said – минулий час від дієслова say – казати, говорити. Я сказав свою молитву, якщо буквально, або я помолився. I had breakfast. Я мав сніданок. Had – минулий час від дієслова have – мати. And I went to work. І я пішов на роботу. Went – минулий час від дієслова go – йти. Так само можна розповідати про історичні події, про те, що відбувалося давно, куди ми ходили, що ми відвідували. Та пам'ятайте тільки, що як використовувати простий минулий час, як формувати простий минулий час, які правила, про це є в нас відео Past Simple Tense на цьому каналі, обов'язково його подивіться. Запам'ятайте одне єдине правило. Для питальних речень і для заперечувальних речень у простому минулому часі використовується допоміжне дієслово did. Не did, а did. І друге, що потрібно запам'ятати, що минулий час формується двома способами. Ed для правильних дієслів та друга колонка для неправильних дієслів. Як взнати, чи правильні, чи неправильні дієслова? Ну, ті, що в другій колонці в таблиці неправильних дієслів, всі неправильні, а інші всі правильні. Тому вивчайте таблицю неправильних дієслів, переглядайте її. Я так само залишу посилання на неї у описі до цього відео. Якщо маєте запитання, задавайте їх у коментарях, спробую вам відповісти. Ставте ваші лайки, підписуйтеся на цей канал і поширюйте в своїх групах, щоб більше людей могли вивчати англійську мову разом з нами. See you next time. Bye!